Прокотилися по Європі, а наразі відправимося в гарячу екзотичну Африку. Але поїзди туди не ходять. Ми поїдемо на автомобілі.
Ви знаєте, в одному із племен у Кенії у Новий рік при зустрічі осіб із свого племені плюють один у одного. Тим самим вони бажають здоров'я, щастя і удачі. Так, дуже екзотичний звичай. Але ви не хвилюйтеся, ми так вітатися не будемо. Як би ми не хотіли вам побажати здоров'я, щастя і удачі.
Продовжуємо нашу подорож. Пересідаємо з автомобіля на кораблі в Америку.
Ви знаєте, є прекрасний звичай, перш ніж відправитись у плавання, о борт корабля розбивають пляшку шампанського. Але розбивати ми її не будемо, а будемо розливати по келихах. Та це буде в кінці нашого свята, щоб не зіпсувати нашої подорожі. В Америці проводиться конкурс на найдужчого, витривалого, спритного і мужнього чоловіка. Отже, зараз ми оберемо трьох молодих людей, які продемонструють нам свою силу. Завдання конкурсу полягає у тому, що кожному учаснику дають газету у розкладеному вигляді. І він якнайшвидше повинен рукою зім'яти газету в кулаці, тримаючи у той час другу руку за спиною. Ось так. Є в нас вже перший бажаючий, другий. І третій у нас буде добровільно примусовий бажаючий. Так, одну руку ви тримаєте за спиною. В той час другою рукою, не допомагаючи, не допомагаючи, тобто її так не згинаючи, ви мусите якомога швидше зім'яти цю газету в кулаці. Таким чином ми визначимо найсильнішого мужчину серед тих трьох. На три-чотири починаємо. Раз, два, три, чотири. Ну, оскільки в нас тут є троє суддів, тоді давайте кожного запитаємо думку, щоб не було ніяких різнобій. Зоряна.
Мені виглядає, що Роман був перший. Мені теж.
Добре, Марко. І мені також. Давайте ще раз, перш за все, ми представимо цих молодих людей.
Мене звати Роман. Петро. Мене Назар.
Назад. Е, як на мою думку, і тут бачу, просто всі в один голос говорять, що Роман був переможцем. Отже, Роман може сміливо їхати тепер в Америку і там представити Україну в статусі найсильнішого мужчину. Дуже дякуємо. Марта, будь ласка.
А де приз?
В Андрію.
Переможець, підходьте до нас. Отже, як найсильнішому мужчині.
Знаходимося у дорозі до Китаю. І ми заглянемо, поки ми знаходимося в дорозі, ми заглянемо у китайський календар. І дізнаємося, що нас чекає у дві тисячі одинадцятому році, році кролика.
Рік кролика є четвертим в циклі після року тигра і повторюється кожних дванадцять років. Китайський Новий рік не припадає на конкретну дату, тому важливо перевірити календар, щоб знайти точну дату, на яку фактично починається рік кролика. Rabbit years are first in the cycle following tiger years and recur every twelfth year. The Chinese New Year doesn't fall on a specific date, so it's essential to check the calendar to find the exact date which each Воліють працювати за кадром, аніж бути у центрі уваги певної ситуації. Проте кролики не є відлюдниками, вони досить дружні, люблять компанію хороших друзів, чи за діловим обідом, чи на святковій вечірці. Кролики воліють бути просто частиною компанії, а не її лідером. Rabbits are private individuals. People born into the sign would rather work behind the scenes instead of being the center of attention in any situation. Rabbit isn't a recluse. In fact, he is a reasonably friendly individual who enjoys the company of good friends, whether at a business dinner or a holiday party.
Краще розказала про традиції Китаю, аніж наш Лунь. Прошу, Лунь.
А зараз ми в Китаї, в рідному Китаї. У Китаї в останній день старого року, після того, як закінчилося готування свято, святкових блюд і зроблені всі покупки в магазинах. Вхідні двері будинку зачиняються і запечаються сумужва Червоного папіру. На папір ми пишемо бажання. У центрі двері знаходиться ще один червоний папір. Там напишемо ієрогліфами слова щастя. І до папіра перевертаємо догори ногами. Означає щастя прийти додому. Нашою, нашою новорічною стравою є пельмені. Дякую.
Ось так, бачите, невідомо, хто в кого запозичив ті пельмені, але зараз ми знаходимося по дорозі до Англії. Отже, у Англії, де замовляють подарунки у Father Christmas, пишуть йому докладного листа із перерахуванням бажаних подарунків, який кидають у камін. Дим із труби доставить список бажань прямо за призначенням. І все-таки дим димом, а за подарунками доводиться власними ніжками ходити. У сімейному колі дуже часто церемонія розподілу подарунків проводиться за старою традицією – через жереб. А ще в переддень Нового року в будинку повинен панувати зразковий лад. Підлога виметена, одяг акуратно складений, годинник заведений, музичні інструменти налаштовані, столове срібло начищене, ліжка застелені, а головне – борги сплачені. З настанням півночі господар широко відчиняє двері, щоб старий рік ішов, а новий заходив до оселі. З цієї миті чекають першого гостя. Від того, хто першим переступить поріг будинку, залежить щастя в наступному році. Вважається, що жінки приносять нещастя. Так само, як і блондинки чи брюнетки. Щасливим кольором волосся вважається рудий. Якщо з першим гостем не пощастило, тоді англійці вважають, що потрібно вжити запобіжних заходів, кинути дрібку солі у вогонь, заговорити з гостем першим, повісити над дверима хрест із гілочок, скріплених червоною ниткою. І зараз ми запрошуємо осіб, які готували нам пісню англійську «O Christmas Tree».
Christmas tree, oh Christmas tree, Your leaves are never changing. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are never changing. They all are green when summer's here. They all are green when winter's here. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are never changing. They all are green when summer's here. They all are green when winter's here. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are never changing.